Остання заява прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака на посту прем'єр-міністра Великої Британії. Він визнав свою поразку на загальних виборах, вибачився перед виборцями. А також підтвердив Сунак, що незабаром зустрінеться з королем Чарльзом Третім, щоб офіційно подати у відставку. Но крім цього, Сунак йде і з посади лідера консервативної партії. Він вже встиг зателефонувати лідеру лейбористів Кейру Стармеру і привітати його з перемогою. От згідно з результатами екзитполу, я додам, лейбористи отримали чотириста десять місць у парламенті, а от консерватори на чолі з Сунаком лише сто тридцять одне місце. Дострокові вибори, я ж додам, у Британії відбулися учора. Попередній парламент Ріші Сунак розпустив наприкінці травня.
Олесь Ковач із нами, це британський кореспондент Радіо Свобода. Пане Олесю, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Дуже цікава історія. Звісно, ми всі стежили за заявою Стармера, який вийшов і сказав: о, допомога Україні, нічого не змінюється. А чи настільки нічого не змінюється насправді, навіть зважаючи на сталу традицію спадковості влади і спадковості державної політики? Бо розуміємо, що зараз прискіпливі і до Франції, і до Британії, настільки стабільною залишиться при новій конфігурації допомога Україні. Як виглядає вам?
Знаєте, якщо загалом підсумувати цілу е, систему переходу влади у Великій Британії, то оцей плавний, абсолютно безболісний перехід, власне, і відображатиме абсолютно плавність і безболісність подальшої допомоги Україні. Власне, тут панує цілковитий консенсус між усіма основними політичними силами. І, е, як ви слушно зазначили, е, сер Кір Стармер неодноразово вже е, додавав і, і підкреслював, і ще раз підтверджував, що його прихід до влади, прихід його лейбористської партії до влади значитиме абсолютно такий самий потік і таку саму силу допомоги Україні, як це було за правління консерваторів. Тут їхні ідеологічні розбіжності аж ніяк не даються взнаки. Відтак, керівництво лейбористів раз за разом підтверджувало: Україна буде діставати стабільну підтримку Сполученого Королівства.
Пане Олесю, а якщо такий цей перехід так влади, він є стабільним від консерваторів до лейбористів, і підтримка України, вона теж буде стабільною і незмінною, а що тоді зміниться у політикумі Сполученого Королівства, ну, з таким розподілом місць, з тим, що лейбористи будуть, так би мовити, в більшості, мабуть, абсолютній більшості, ну, принаймні в порівнянні з консерваторами, в абсолютній. Що тоді змінюється в інших аспектах?
Це буде, це буде величезна більшість. Я скажу, що е, Беручи до уваги той факт, що сер Кір Стармер очолив лейбористську партію дві тисячі двадцятого року, щойно по цій нищівній поразці від консерваторів, тоді коли е, е, шановний в Україні Борис Джонсон очолював консерваторів, відтак за ці чотири роки сер Кір Стармер перевернув речі настільки, що зараз, е, згідно буквально на цю хвилину, лейбористи отримали чотириста дванадцять місць у парламенті е, з шістсот п'ятдесяти, тоді як торі, як ще звуть консерваторів у Сполученому Королівстві, отримали лише сто двадцять два місця. Це абсолютно нищівна поразка. І годі казати про те, що е, ясна річ, що консерватори сповідують, як і випливає з назви партії, консервативні е, якісь е, чесноти, само як лейбористська партія є партією соціалістичного спрямування. Оце є основною різницею в ідеології двох, скажімо, цих основних політичних сил. Тоді, знов-таки, повертаючись до України, не йдеться про ідеологію, не йдеться про внутрішню політику, йдеться про політику зовнішню, яка змін жодних не має зазнати.
Угу. Ну, якщо говорити про внутрішню політику, це теж вкрай важливо. Градус популізму варто виміряти. Ми прекрасно розуміємо, що рухи правого штибу і популістського штибу, вони виникають тоді, коли відчувається або криза безпосередньо в країні, або її наближення. Що з популізмом? Де та шкала? Що обіцяють, що точно не зможуть виконати, або яка основна обіцянка таки змусила, спонукала, привабила виборців віддати голоси, голоси за лейбористів?
Я сказав дещо інакше. Очевидно, не йдеться про якусь конкретну обіцянку. Йдеться про це величезне розчарування британського електорату провідною привладною партією консерваторів. Я скажу ще, що прихід е, лідера лейбористів Кейра Стармера на Даунінг-стріт десять, резиденція британських прем'єрів, сприяв крах голосування за консерваторів. Коли незадоволені прихильники розкололися на тих, що воліли віддати свій голос ліберал-демократам, так мовити, третій силі, яка набрала сімдесят одне місце у парламенті, є абсолютним рекордом для цієї політичної сили. І так само ви слушно згадали про популізм. Зараз на поверхню виринула партія Reform ю кей, або ж реформи Сполученого Королівства під проводом доволі, скажімо так, суперечливого політика Найджела Фаража. І оцей популізм Найджела Фаража відвернув величезну кількість голосів, які зазвичай мали б спрямовуватись до консерваторів. Я наведу простий приклад. Мій сусіда, який є пенсіонером, який ціле своє життя голосував за консерваторів. Він був такий просто ідеологічний торі. І він мені визнав буквально перед виборами, каже: ти знаєш, я не буду голосувати за консерваторів, я радше проголосую за політичну силу Найджела Фаража, тому що вони справді зараз виглядають як, як такі стовідсоткові консерватори, коли як консервативна партія просто здулась.
Скажіть, будь ласка, пане Олесю, а наскільки теоретично може бути великим і тривалим ось цей мандат довіри, та, який, який отримав пан Стармер з його партією? Ну, чи, чи не станеться так, що за рік, можливо, от ми побачимо ту проблему, ще більшу проблему старого світу? Я маю на увазі більшу прихильність до популістів, до тих, хто от сповідує це, а відповідно більшу прихильність до партії пана Фрада, так, якщо я правильно запам'ятав.
Фараж, так, Найджела Фаража. Звичайно, ви маєте рацію. Так само цього аж ніяк не можна виключати за нинішніх обставин. Ясна річ, що зараз, як я вже зазначив, голоси, які здобула лейбористська партія, не обов'язково були голосами е, за лейбористів. Це, можливо, йшлося про якесь протестне голосування е, проти е, того стану, в якому зараз перебуває е, консервативна партія. Я хочу ще додати те, що лейбористи приходять до влади, отримавши лише близько тридцяти чотирьох відсотків голосів британських виборців, що є найнижчим показником за всю історію. І лише, увага, на десять відсотків випереджає консерваторів. Це, звичайно, зав'язано на надзвичайно складній електоральній системі Великої Британії. Але оці, власне, цифри підкреслюють, що оцей кредит довіри є доволі хитким. І давайте дамо лейбористам бодай рік, і далі речі можуть змінитися.
Зрозуміло. Дякуємо вам за ці роз'яснення, пане Олесю. Це, це є важливо, так, розуміти, що, де і як. Олесь Ковач, це британський кореспондент Радіо Свободи. Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.